Національна гордість у синьо-жовтих барвах. З нагоди Дня державного прапора в Івано-Франківську урочисто підняли національний стяг. Цю відповідальну місію здійснили школярі, учасники АТО та ветерани національно-визвольних змагань. Під звуки гімну у виконанні оркестру величезне полотнище замайоріло над Вічевим майданом. Подивитися на дійство прийшли чимало івано-франківців. Кажуть, до державного прапора ставляться з неабиякою повагою, адже це водночас символ і оберіг.
Це є символ нашої держави, наша надія, наша віра і наша незалежність.
Кована, аби в ній панувала сила, воля і влада українського народу, і влада олігархічних груп, які діють у власних, але не в національних інтересах.
Ну, він є просто оберегом нашого українського народу з давніх давен, що ми свято віримо, що буде мир на землі і ми переможемо.
Бо коли буде сильною наша держава, у кожній нашій.
Коли ворог намагається захопити територію, е, ну, е, місто, він також намагається захопити і прапор.
І нехай вони не мають наказу наступати, але вони йдуть крок за кроком вперед під синьо-жовтим прапором свободи.
І, власне, здати прапори – це як поразка. Якщо прап... І доки майорітимуть наші прапори, то це означатиме, що ми ще не переможені.
Тому в цей день хочу всіх привітати з цим святом. Хочу побажати нам всім відчувати єдність один одного, підтримувати один одного в цей непростий час.
І мені здається, що, власне, в ті дні, коли у нас в країні війна, нагадувати людям про прапор, прапор, що сьогодні ювілей святкування прапору двадцять п'ять років, як ми відзначаємо це свято.
Івано-Франківськ має унікальну місію бути на всю країну прикладом, прикладом християнської та національної столиці.
Це є дуже важливо, бо хто би що не говорив, наш прапор і наша земля вартує того, щоб її любити.
Адже за нашої організації об'єднання вояків Української дивізії «Галичина», воїни сучасної московсько-української війни, дорога громада.
Найкращий прапор найкращої у світі країни. Я думаю, що просто всі ще не знають, яка велика потуга народжується під цими гарними кольорами. І я думаю, що той прапор скоро будуть знати у всьому світі. Ну, а ми його мусимо шанувати, любити і під ним йти до великих перемог.
Нині хочу привітати всіх зі цим святом.
Нині прапор не лише атрибут святкувань та державних урочистостей. З початком бойових дій на Сході він став особливою реліквією, яку українські воїни несуть в бій і розгортають на відвойованих у ворога територіях. Адже це невід'ємний символ держави, який має велику історію та глибокий духовний зміст.
Колись, коли наші предки ці символи вибирали, то вони не тільки з точки зору подобається колір чи не подобається, а вкладали у них свій зміст. От. Ну і, очевидно, це не є секрет, що символ нашого прапора абсолютно мирні символи. Це мирне небо над українською землею і це віковічне багатство не тільки українського народу, а всього народу, всієї землі – це хліб. От. Є хліб, є добро, є мирне небо, є щастя, усмішка, добробут.
Підняття національного стягу – це тільки початок цілої низки урочистих подій. Адже з нагоди Дня державного прапора та двадцять п'ятої річниці незалежності України в Івано-Франківську запланували велику святкову програму. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.